Всім привіт! Ви на каналі Exist.ua. Колись ми розпочали для вас цикл відео про цікаві машини в Україні. Зараз навіть гірко згадувати, що першою у цих випусках стала вже легендарна «Мрія». Ми були і всередині самого літака, і в тих ангарах, де точились найзапекліші бої перших днів війни. Про які машини розказувати тепер? Звичайно ж, про ті, які допомагають захищати нас від орди. Тим більше, там часто зустрічаються знайомі імена та назви. Наприклад, на сторінці у Фейсбуці ми писали про те, що у гаубицях 155 мм калібру стоїть двигун Volkswagen 1.7, який живить гідравліку гармати. Звичайно, в нинішніх умовах ми не зможемо зняти для вас відео безпосередньо із кабіни. Але буде все одно цікаво, тому що сьогодні в нашому об'єктиві HIMARS. Що це таке? Нам подобається варіант «Хай їм москалям артилерія рве сраки». Вам теж подобається? А уявіть, як веселяться з цими машинами українські артилеристи. Регочуть так, що у орків животи просто розриваються. Ну, а якщо без жартів, то HIMARS – це абревіатура з англійської, бо установка розроблена в Сполучених Штатах Америки. В перекладі вона означає високомобільна артилерійська ракетна система. Причому відноситься до класу легких РЗСВ. Чому ж оркам від неї тоді так тяжко? Тому що дальність пострілів починається від 70 і сягає 300 кілометрів. Хоча нам оці найбільш далекобійні варіанти поки не дають, але і 70 кілометрів вистачає, щоб знищувати цілі в тилу ворога.
Ладно, и так сойдет.
Добре, що там по автомобільній частині? База для HIMARS на основі колісного шасі FMTV армії Сполучених Штатів Америки. Класичне шасі на три осі довжиною 7 метрів та вагою у 16 тонн, з яких 5 корисного навантаження несе 6 ракет для залпового вогню, оснащені ракетною установкою від Lockheed Martin. До речі, ще одна легенда американської оборонки. Інформацію про такі машини знайти важче, ніж про самоскиди та літаки. Тому ми знаємо лише, що двигун в Хаймарсах дизельний і від Caterpillar. Об'єм від 6 літрів, коробка від Allison. Звичайно ж, автомат. Це ж американець. Ау, орки-освободителі, ви ще й досі їздите на механіці. Тож наша арта вже їде до вас.
Агрегати дозволяють їхати з максимальною швидкістю до 100 км на годину. Тож винищувати орків можна досить оперативно. Тим більше, що запасу пального в баках вистачає десь на 450 км або навіть і більше. До речі, привід лише передній, а не повний. Втім, цього вистачить для українських доріг, а місити багнюку на жаб'ячих болотах Росії поки ніхто не планує. Або будемо робити це на інших машинах, про які ми теж обов'язково вам розкажемо. Підписуйтесь на канал та залишайтеся на зв'язку. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!